Вчора, коротше, я вже не хотіла знімати, бо це у нас в селі. Вчора ми йшли з Білим і з Монею на прогулку. Уже обходили вокруг, вже в сторону дома повертали і йшли. Вже у нас злий пес тут написано. І, коротше, йдемо понад забором там одної людини. І прив'язана с- сучка. Вона раніше була щенком, так швидко виросла, десь їй місяців вісім, зараз десь около года. Е, нову табличку купила вже неділі, не неділі, може місяця полтора назад. Е, значить, сидить та собака. Е, Там на прив'язі в будці вже така облезла, шерсть та облезла. Е, Цепь, як завжди, метр е, почала хвостом вилять. Е, лежить, я не знаю, може там ще десь лежали, але лежить е, возле цієї собаки одне цуценя. Просто на землі лежить, скрючилось. Е, Вже такі як холода на дворі е, на ніч піднімаються. Не знаю, як холода. Все одно лежить, коротше, ця собака метр від будки. От. Там хазяєва, е, старі люди, але в них е, є діти, які близько коло них живуть. Ось сюди поставлю. Як буде грітися машина, поговорю тут, бо мене заблокують, як я буду зараз за рулем. Зараз я заведусь. Вже п'ять минут прогрею, поїдемо. Коротше, а як її брали, вона була цуценям, і в цієї жінки старої вже було день народження, і ми йшли якраз з Білим, вона, ну ми ж в селі друг друга знаємо.